Дякую, що рятуєш життя. Під таким гаслом прикарпатці долучилися до акції з нагоди Дня донора. Більшість із них в обласній станції переливання крові не вперше. Одного разу приєднавшись до доброї справи, тепер регулярно здають кров, щоб допомогти хворим.
За останній рік, ну, чотири рази точно я здала кров. Я активний донор. Дуже цим тішуся, дуже пропагую це все. Можливо, навіть трошки стало краще себе почувати.
Перший раз було страшно, зараз ну, страху немає. Просто минулого року через соціальні мережі попросили здати кров для хлопчика. В нього було якесь захворювання, вже не пригадаю яке, і ми з подругою пішли і здали вперше кров. А цього року просто в честь дня донора.
А от здати тромбоцити можуть далеко не всі донори. Із десяти бажаючих фахівці обирають лише двох.
Тромбоцити перший раз даю для дитини, яка знаходиться у, у, у онкогематологічному відділенні у дитячій клінічній лікарні обласній.
Щоб тромбоцити завжди були доступними для хворих, медики попередньо проводять ретельний відбір донорів.
В будь-який час і у вихідні дні, і також вночі не раз ми робили тромбоцити, бо сама процедура, спочатку, як приходить людина здавати тромбоцити, і, після, і для видачі тромбоцитів проходить не менше як п'ять годин. Тобто, якщо це вночі, то рахуйте, цілу ніч працює чоловік п'ятнадцять. Бо то лабораторії в цьому задіяні, а також операційні, донорський відділ. Тому наразі в нас ніколи не було такого, щоб ми не встигли видати тромбоцитоаферез.
Лікарі кажуть, запасів крові на обласній станції є достатньо, проте їх необхідно постійно оновлювати. А ще констатують, за останні роки свідомість прикарпатців відчутно зросла, тож вони радо стають донорами. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.